Мої вітання усім глядачам та підписникам канала «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy. Тарас, рада бачити. Дякую, що знайшли час поділитися своїми думками з нашою глядацькою аудиторією. Вітаю вас.
Так, доброго дня всім.
18 лютого у нас на календарі. Ми в час, коли ми починаємо з вами цю розмову, другий раунд перемовин у Женеві, як ми розуміємо, вже почався, він іде. Ну, а от за результатами першого раунду, які коментарі почули, давайте поговоримо про це. Але хочу, щоб ви, як политтехнолог, розібрали для наших глядачів і пояснили ось цю статтю, яка з'явилася в The Economist, де мова йде про те, що делегація України на перемовинах у Женеві, вона поділена на так звану групу Буданова і крило Єрмака. І розбіжності виникають між цими групами, тому що те крило, яке орієнтується на Буданова, вважає, що інтересам України найкраще служить швидке ухвалення угоди під егідою Сполучених Штатів і побоюється, що вікно можливостей може незабаром закритися. А от інше крило, яке пов'язують із Єрмаком, все ще перебуває набагато менше зацікавлене у тому, щоб ось ця швидка угода була. А вже є коментарі, зокрема, від офіційного представника президента України Дмитра Литвина, який говорить про те, що у Єрмака зараз жодного впливу немає, після свого відходу він ні на кого не впливає, і немає такої речі, як швидка чи повільна угода. Що ви думаєте з приводу появи цього матеріалу, і як политтехнолог, як гадаєте, на кого спрямований зараз цей матеріал?
Ну, як политтехнолог скажу, що слід розуміти, не все, що пишеться в західних СМІ, <laughs> це правда. Там теж живі люди, там,
Ну, але є ж тоді якась мета, виходить, із якою це все пишеться?
ну, російська джинса, ну що, говорю прямо, російська джинса. Смоктали гроші російські, починають розповідати <laughs> про якісь угоди, <laughs> які начебто існують. Не існує ніяких угод. Це вся російська пропаганда зараз спрямована на роздріблення української влади, атаки постійні на українську владу. Ніяк не можуть забути Єрмака. У мене таке відчуття, знаєте, що влили величезний бюджет <laughs> саме по Єрмаку і не встигли його роздерибанити, бо він пішов у відставку. От. Я вважаю, що це абсолютною туфтою. Погоджую тут з паном Литвином, що не існує швидких, не швидких угод. От, говорити про те, що це атака на Буданова в тому числі.
Я чув Буданова.
Зараз цей матеріал – це атака на Буданова.
Ну, звичайно, що начебто він начебто там готовий там на щось і багато чого іншого. Ну, це абсолютно дезінформація. Навіть якщо щось пишеться зарубіжних ЗМІ, це не означає, що правда. Там теж живі люди. Теж коли заходить їм чемодан грошей, вони починають писати, як їх просять росіяни. Росіяни на це не шкодують грошей. Тому що яка швидка угода, з ким угода? Росіяни не збираються нікуди нічого виконувати, не збираються нічого робити. Тобто тут перекидання на відповідальність саме на Україну начебто. Начебто Україна тут щось не хоче робити, начебто існують якісь там крила, начебто у нас тут колотнеча, ворожнеча і так далі. Показуючи західній аудиторії, що начебто Україна погоджується, наприклад, відступити з Донбасу. Ну, це відверта брехня, це дезінформація, я одразу ж сказав, і дуже попахує просто тупою такою російською джинсою. Хто не знає, це проплачення матеріалів ЗМІ. Чи продаються зарубіжні ЗМІ? Та продаються. Це, знаєте, тут питання в ціні називається в даному випадку. Тому не існує нічого. Путін немає ніяких перемовин. Немає. Є зустрічі, так, фактично, де росіяни хочуть протиснути на цьому етапі головне. Протиснути, щоб Україна, точніше Зеленський дав наказ десь відступати без бою, для того, щоб знову закачувати нові гроші в нашу державу, розхитувати нас зсередини, показуючи, що скрізь зрадники, і недовіру до політичного керівництва створювати, ну і так далі. Тому нічого тут я такого не бачу, тому що позиція росіян була незмінна. Україна повинна виконувати так звані мінські домовленості, не мінські, стамбульські угоди, які вони собі намалювали, скорочення армії до 80 тисяч, Нацгвардії до 14 тисяч, не мати важкого озброєння, не мати можливості виробляти ракет дальністю більше, ніж 40 кілометрів, визнання Криму Донбасу, ну і так далі. Ну і друга позиція, що Україна повинна покинути 4 області України, відмовитись від НАТО для припинення вогню. Все. Все інше – це просто брехня і дезінформація.
Оцінюючи вчорашній день, ось цей перший раунд перемовин, цікава взагалі історія. Значить, маємо публікацію і допис Уіткофа, де він говорить про значний прогрес на перемовинах у Женеві. І паралельно з цим виходить Аксіос, журналіст Аксіос, який пише про те, що Застрягли ці всі переговори у політичній підгрупі, а не застрягнути вони, ми розуміємо, що не могли ніяк, і якогось дива очікувати там складно було, тому що що? Тому що хто очолює російську делегацію? Мединський, який, очевидно, там прихопив з собою ще кілька томів історичних лекцій. Його цікаво з цього приводу навіть Буданов протролив, коли, значить, ця публікація була, що українська делегація відправляється на перемовини в Женеві. Що випливає з цих коментарів? От, ну, Axios, в принципі, їхні якісь інсайди, вони досить часто підтверджуються. А чому тоді Віткофф постійно говорить про якийсь конструктив? Чи є якийсь конструктив особисто для нього тоді?
Немає значення, хто очолює російську делегацію. Російську делегацію завжди очолює Путін. І є його публічна позиція. Все інше не має значення. Там Мединський, Ушаков, Лавров, хто там ще цей, голова ГРУ, там Маша Захарова після похміла може теж поїхати.
Угу.
Немає значення. Вони будуть говорити те, що буде говорити Путін. І Мединський говорить те, що говорить Путін. Все, немає ніякого значення. А те, що говорить Віткофф, то зрозуміло, він же не може визнати, що нічого не відбувається. Він вам буде розповідати про різні прогреси. Він же обіцяв Трампу, що щось порішав з Дмитрієм, а нічого не порішав із Дмитрієм, тому що неможливо нічого порішати, поки Путін знаходиться при владі. І тому будуть, звичайно, Віткофф буде говорити <laughs> про якісь прогреси. От. Ну добре, обговорюєте ви якісь там другорядні питання, там лінія розведення, точніше, там порядок, гуманітарні коридори і так далі. Але ж основне два питання, які важать 90% цих перемовин, що Україна не збирається відходити з Донбасу. Ну і питання Запорізької АЕС, наскільки я зрозумів. От і все. Тому Віткофф, звичайно, буде говорити. Він вже не може визнати простий факт, що він збрехав Трампу і втягнув його в цю історію, що начебто існує якісь інші домовленості, начебто існують якісь інші ліберальні крила в Кремлі, ну типу Дмитрієва. Ну от і все. І, звичайно, що він буде говорити все, що завгодно для того, щоб не визнавати себе в тому, що все, що перемовин та реально не існує. Немає ніяких перемовин. Ідуть зустрічі і все. Це раз. Друге, що Він втягнув Трампа в цю історію. А далі, знаєте, є таке написане правило політики. Вчасно знайди винуватого, бо якщо ти у провалі чогось, якщо ти не бачиш навколо себе винуватого, то винуватий ти. Ну, він не буде визнавати. От і все. Такий, як і Трамп не буде нічого визнавати, що він не послухав Віткоффа, а в реальності нічого не відбувається. Так що Віткофф буде говорити вам про такі прогреси постійно. Ну, це те приблизно те саме, що ми починали з цієї статті в The Economist. Там, да? Чи може бути особисто зацікавлений десь Віткофф в якихось питаннях фінансів? Ну, може бути. Чи просуне це кудись питання? Ні, нікуди це не просуне.
Пане Тарас, в ці дні у Женеві не лише ж перемовини щодо російсько-української війни, а також і перемовини щодо ядерної програми Ірану, наскільки ми розуміємо, і ось в цьому, значить, іранському треку перемовин все ті ж Стів Віткофф і Джаред Кушнер. Як гадаєте, те, що все це збіглося по часу, випадковість чи не випадковість?
Ну, випадковість. Ну, давайте так. З Іраном вже давно ведуться перемовини. По них їх же бомбардувало ще минулого літа. Так і зараз, я думаю, готується військова операція. З Іраном розмовляють в стилі добрим словом і пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом. Від Ірану будуть вимагати ліквідації повністю ядерної програми. Під ліквідацією ядерної програми в першу чергу мається на увазі, що представники Ізраїлю присутні під час знищення тих об'єктів, на які вони вказують, на що Іран ніколи не погодиться. Якщо Іран ніколи не погодиться, то значить буде військова операція, яка, в принципі, активно готується. Скільки там вже третя йде авіаносна група до Ірану. Ну, дивіться, якщо Трамп зараз нагнав таку кількість армади, просто тут вже інших слів немає, під Іраном, і потім відведе цю армаду, ну, він програв фактично. А так вони йдуть по шляху, як вони працювали з Венесуелою, зараз працюють з Кубою. В першу чергу буде здійснена, скоріш за все, морська блокада Ірану, потім повітряна блокада Ірану, а далі буде військова операція, скоріш за все.
Я, пане Тарасе, чому спитала у вас стосовно того, випадково там чи не випадково ось цей збіг, так, що перемовини одночасно ведуться і щодо питання російсько-української війни, і щодо іранської ядерної програми, тому що, я думаю, ви так само стикаєтеся із оцінками, я не знаю, ну, зараховувати їх там до категорії конспірології чи ні, що зараз, от, власне, в Женеві може відбуватися якийсь там розмін близькосхідного питання на українське. Як ви прокоментуєте, ну, знову ж таки, ну, тому що існує така думка, от, чи має вона право на життя, ваше міркування?
Ну, це росіяни вигадують, що вони щось розмінюють. Так вони і про Венесуелу говорили.
Мгм.
Та ні, ну, дивіться, американці не ну, політика і Трампа, і всіх інших досить проста. Чи є у тебе ресурси, щоб, наприклад, якось захистити Іран? Немає. Чи є у тебе важелі впливу, наприклад, те, щоб дати щось, наприклад, в обмін американцям? Ні, немає. А далі, американці рахують, що навіщо їм зараз Іран? Іран — це в першу чергу постачання нафти та газу, в першу чергу нафти в Китай. А американці, політика, стратегія американців контролювати увесь ринок нафти, ну, максимальну кількість ринку нафти. І якщо йдеться про Китай, ніякі тут росіяни нічому тут допомогти не можуть. Вони можуть там говорити про посередництво, вони можуть говорити про іншу маячню, яку вони там їм щось в голову прийде, що вони щось розмінюють. Що ти, це знаєте, як я вам буду пропонувати мільйон доларів, давайте розміняємо, яких у мене немає. І ви будете розуміти, що цього мільйону у мене, наприклад, немає. Так і тут, і ви розумієте, що ви можете, наприклад, забрати його без будь-яких проблем. Ну, наприклад, він буде поряд з вами знаходитись, це мільйон доларів, а я буду знаходитись за тисячі кілометрів від цього мільйона доларів. Так і приблизно така ситуація. Ні, я не вірю, що там якийсь буде розмін, тому що що міняти, якщо є стратегія США, а вони готуються до військового зіткнення з Китаєм і створюють важелі тиску на Китай через контроль нафти. Тому яка тут Росія? Ну, про що тут розмова?
Резюмуючи, так, я розумію, що прогноз річ невдячна, але як ви гадаєте, після навіть сьогоднішнього перемовного дня у Женеві, що далі? Який результат? Який буде підсумок? Домовилися домовлятися і далі?
Ну, ми повинні конвертувати відсутність результату
У що?
у тиск на Трампа. Ну, на Трампа ж працює відсутність Путіна на зустрічі, відсутність ніяких результатів показує нам, дозволяє нам показувати, що росіяни не поважають США і не поважають конкретно Трампа. Повертатися до питання зупинки по лінії розмежування — це раз, чого росіяни теж не хочуть робити. А от далі час працює на нас. На Трампа тиснуть вже політичні обставини, і вибори, і те, що американські виборці, в принципі, більше схильні до України підтримувати, точно не люблять росіян і конкретно Путіна. І Трамп, коли послухав Віткофа, він знову зайшов зі слабкої перемовної позиції з росіянами.
От, і тут Трамп виглядає не дуже добре, а не Україна. Так що,
Пане Тарасе, так а чому важливі перемовини, дивіться, і Віткоф, і Кушнер, а не Рубіо?
да.
А Рубіо в цей час розповідає про золоту еру відносин Сполучених Штатів із Угорщиною на спільній прес-конференції із Орбаном в Будапешті. А перед цим зустрічається із Фіцо. Міністр закордонних справ, здавалося б, що логічніше його бачити ось тут, на цих кадрах.
А тому що,
І, власне, він зміг би донести правильну позицію зараз і резюме ось цих женевських перемовин до Трампа, і Трамп би змінив якось свою позицію.
а чого він це повинен робити? Віткофф, як його підлеглий, пішов через його голову. Він чекає, поки Віткофф з Кушнером потонуть, і Віткоффом потім зливати буде. Тому що позиція
А Віткофа з Кушнером будуть зливати, ви прогнозуєте?
Віткоффа будуть зливати, звичайно, Рубіо буде зливати. Його тут ніде немає. А чого він повинен втягуватись в перемовини, які він не починав?
Угу.
Тут апаратна гра вже. Апаратна гра, тобто це порушення субординації пряма з боку Віткоффа. Віткофф же це спецпредставник по цьому, по що там, по Україні, як він там називається. Тобто він,
Ну, спочатку він був спецпредставником по близькосхідним взагалі питанням, а якось потім так.
ну да, ну він підлеглий, він, давайте так, по ієрархії він підлеглий Рубіо.
Угу.
А користуючись своїми добрими стосунками з Трампом, він пробіг через голову Рубіо з цими планами, з Дмитрієвим, і чим протирічив позиції Рубіо, яка була узгоджена з Трампом. Зупинка по лінії розмежування. Далі починаємо щось говорити.
Угу.
Рубіо не буде, а чого він там повинен з'являтися? Він чекає, поки вони проваляться, а потім буде зливати і сказати: ну так це ж не я там щось робив, а вони щось робили.
А потім ми Рубіо побачимо?
Візит. А?
А потім ми Рубіо побачимо?
Я думаю, що ні. А навіщо йому це? Він сказав своє слово. Він буде чекати, поки Віткофф все провалить і все. Він вже провалив. Давайте так, ніяких переговорів не відбувається. Ну, є якісь зустрічі, є догравання якоїсь п'єси, умовно кажучи. Всі розуміють, що це нічим не закінчиться. Українці їздять на ці зустрічі, тому що там Трамп погрожував, що якимись наслідками, якщо Україна не увійде в ці мирні переговори. Точніше, не буде обговорювати. Ну, от Україна їздить, обговорює.
Так, але ж дивіться, публічна риторика Трампа, на що, до речі, звертає увагу президент України, вона яка? Що Україна зараз має приймати всі умови, бо, мовляв, Росія налаштована на угоду. І як це, хто це все буде змінювати? Хто Трампу роз'яснить, яка реальна ситуація? Якщо, знову ж таки, от ми говоримо про відсутність Рубіо зараз взагалі цьому процесі.
Це не наша проблема, хто буде пояснювати Трампу.
Це не наша проблема. Він явно зі слабкої позиції зайшов. Я думаю, що президент це розуміє. Тільки він же вголос не може це сказати, що ви з Віткофом облажались. Да? Не можеш так сказати президент. Тому він все обгортає в красиві дипломатичні речі і вимагає скрізь зустрічі з Путіним, якщо ви звернули увагу.
Угу. Так, а от, до речі, роз'ясніть.
Да, і Путіна немає, Путіна немає, так, ну, так це ж не повага до вас, шановний Дональд Фредович. І це важіль тиску на Трампа конкретно. От і все. Він не хоче мирних переговорів. От і все.
Макрон звернувся до Моді і говорить про те, що Франція та Індія могли би об'єднати зусилля, щоб підтримати запровадження негайного та стійкого мораторію на удари по цивільному населенню і цивільній інфраструктурі в Україні. Що ви думаєте з приводу зараз?
Ну, Макрон, бо, слухайте, ну давайте так, Макрон наступного року його не буде вже в Парижі.
Ну, але ж ми говоримо про цей рік.
Ну, слухайте, він багато чого балакав, нічим воно не закінчилося там, да? І миротворців він хотів завозити, і все інше. Макрон, ти почни з малого. Ти арештуй один танкер, конфіскуй нафту, і тоді ти будеш виглядати серйозно.
Так арештували ж, і тепер за простій Так, ні, вчора була заява міністра закордонних справ Франції, який сказав про те, що відпустять, коли мільйонні, власне, суми за простій будуть сплачені.
Відпустили, і відпустили. <laughs> Ну, хабар візьмуть, хабар візьмуть, да? Хабар візьмуть. Офіційний хабар візьмуть. Я вам перекладаю <laughs> від росіян, да, щоб відпустили. Ну, слухайте, це несерйозні всі розмови.
Угу.
Як он американці? У американців конкретика, так? Дев'ятий танкер хлопнули, конфіскували, нафту забрали, продали, ну, скоріш за все, через спонсорів республіканської партії, звичайно, не без цього. От і все, оце конкретика. І тоді американці виглядають серйозними. Те, що ви неадекватно реагуєте на те, що відбувається, що ви там якісь там хабарі берете, замість того, щоб просто конфісковувати хоча б.
Це ви зараз про Францію, пане Тарасе, так?
Ну ти які, що ти там будеш там з Моді говорити? Ну для Моді ти теж несерйозна людина. Ну про що ти говориш? Американці це серйозно. А ви, ну, такі свістульки, балаболки, які там щось хочете із себе уявляти. Хочете і вирішувати питання, а при цьому не демонструєте силу. Сила демонструється конкретикою.
Конкретикою, так? Якщо ви хочете, щоб вас серйозно сприймали росіяни і індуси, це коли французи надсилають конкретно зараз своїх солдат в Україну, ну хоча б дронами керувати, або допомагаєте збивати ракети чи літаки на територію України. Тоді ви серйозно будете.
Ну, ви ж чули відповідь французького президента на Мюнхенській безпековій конференції, Олексій Гончаренко, здається, там йому це питання ставив.
Ну, да. Да. Ну, так ти, ну, підтвердження, що ти балаболка, ну, що можна сказати. Гончаренко, я тут, звичайно, не погоджуюсь з деякими його тезами, які він просуває публічно, але він правильне запитання задав. І де? І де?
Представники коаліції охочих зараз, так.
Да, ну тому це такі, ти можеш там 10 разів зустрічатися, пижитись, надуватися, немає конкретики, з тобою ніхто не розмовляє. От і все.
Радіо Свобода пише про те, що 17 лютого речниця Єврокомісії, вона підтвердила, що Брюссель зв'язався з Україною щодо нафтопроводу «Дружба», який був пошкоджений з кінця січня, і що, мовляв, це зараз перешкоджає постачанню російської нафти до Угорщини та Словаччини. І от речниця Єврокомісії зв'язувалася з Україною щодо термінів ремонту, наскільки це швидко можна зробити. Чи можна, ну, цей дзвінок так вважати зараз тиском Євросоюзу на Україну щодо дружби?
Ну так присилайте свої бригади, платіть гроші, в чому проблема? Ну, конкретне питання повинно бути. А то ви охерели там в Європі, м'яко кажучи. Щоб Україна тут воювала, щоб забезпечувала вашу безпеку, та, щоб ви, Єврокомісія, спокійно сиділи в Брюсселі. Єврокомісія, що жива через те, що стоїть український солдат. Хочете ремонтувати, ну так давайте гроші, присилайте свої бригади і ремонтуйте. А то, що українці повинні ризикувати своїм життям, щоб ремонтувати, щоб у вас все добре було. А не офігіли ви. От і все. Ну, дипломатично, звичайно, повинна бути конкретика. У нас нема грошей.
Але з іншого боку, дивіться,
Або нехай Угорщина разом зі Словаччиною платить свої гроші на ремонт дружби. Воно нам треба? Не треба. Ну так ідіть самі розбирайтеся, якщо ви такі розумні.
але ж це ще піднімає одне важливе питання – це імпорт російських енергоресурсів до Європи. Європа постійно заявляє про те, що вона їх скорочує, буде відмовлятися, а тут, ну, бачимо, що, ну, зовсім по-іншому це виглядає, якщо говорити про якісь практичні дії.
Да, до речі, Україна. Ні, це ще більше по-ідіотськи виглядає. Дивіться, згадую, чого вони досі імпортують російську нафту. Вони в 22-му році, Угорщина зі Словаччиною, чесно взяла на себе зобов'язання, що вони Припинять імпортувати російську нафту. Ну, там перехідний період їм зробили.
Мгм. Мгм.
Орбан з Фіцо поклали великий болт на Єврокомісію, всю цю шушеру. Єврокомісія ніяк них не карає, немає інструментарію. От. І вони тепер говорять, давайте ви будете ремонтувати. І що, ідіотів тут знайшли? Ну, просто неадеквати, що я тут можу сказати?
Так а чому у Трампа така лояльна взагалі поведінка? Так, він от Європу з одного боку звинувачує у тому, що, ну, якби, давайте щось конкретне робіть, так, по відношенню до Росії, припиняйте купувати енергоресурси і називаються там конкретні цифри. А от стосовно Орбана, здається, ця історія не помічається.
Чого не помічається? А Рубіо що робив, думаєте, в Будапешті?
Рубіо заявляв про золоту еру у відносинах між Орбаном і Трампом.
Ну, ви менше слухаєте публічні розмови. Він якраз приїжджав і для того, щоб чистити мозок якраз Орбану і Фіца в тому числі. Що нафту треба купувати, чудову американську нафту. І вони вже там укладали вже договори із Шеллом по газу і по всім іншим. Якраз це показує, що Єврокомісія в абсолютному неадекваті, вона нічого не може зробити з членами ЄС. Щоб доводиться приїжджати американцям і проводити з ними виховні бесіди. Ну, точно не про золоту еру, я вас запевняю, там іде ця розмова.
Ще одне питання, пане Тарасе. Подивимося в день завтрашній. Рада миру Трампа. Бути їй чи не бути, і в якому форматі бути, <laughs> і що це взагалі буде, як гадаєте?
Ну, це перший крок до ліквідації ООН або скорочення його функціоналу. Вони пробують різні формати.
Але ж для цього потрібно залучити дуже багато країн, а ми станом на цей момент констатуємо дуже багато відмов тих, хто не хоче бути.
Ой, я вас благаю, ну попробують. Я вам скажу, як це просто буде вирішено. ООН просто припинить давати гроші. США.
Угу.
Ну, вон там Волт вже говорить, що це за історія? Ми тут даємо гроші, іде антиізраїльська пропаганда, співробітництво з диктаторськими режимами і так далі. Ну, для прикладу, знаєте, хто зараз очолює, зараз, ну, там по ротаційній основі очолює Радбез ООН, там деякі країни, які не є членами, постійними членами Радбезу ООН, хто зараз там очолює?
Хто?
Сомалі. Сомалі. Країна, яка фактично не існує. Далі, наступне. Нещодавно Гутерреш, знаєте, кого там призначив, щось уповноважене щодо гендерної рівності, рівноправ'я і все інше. Знаєте, яка країна?
Яка?
Іран.
Серйозно?
Да. І американці дивляться на цю богадільню під виглядом ООН і просте запитання дають, що воно нам дає, воно не в біса нам не дає. Тому вони шукають інші формати. Ну, на першому етапі відмовляться. Зараз припинять давати гроші ООН, ну, по-іншому будуть розмовляти. Вони шукають інший формат, де вони будуть контролювати, де вони будуть отримувати конкретні вигоди від співробітництва і не витрачати гроші на це. Тому що позиція американців наступна. Ми платимо купу грошей в ці глобалістські структури, нічого від них не отримуємо реального для просування своїх інтересів. При цьому основними бенефіціарами цих структур є Китай. І тому вони ці богадільні будуть закривати, думаю.
Зараз просто, знаєте, багато таких, ну, іронічних висловів щодо цієї Ради миру і її перспектив, а ви говорите про те, що це серйозний крок.
Да. Ну так іронічних з кого? З боку кого? Демократичної партії, яку тисне Трамп.
Пане Тарасе, щиро дякую вам за розмову, за час, який знайшли для нашої глядацької аудиторії. Бережіть себе і до зустрічі.
Дякую, до побачення.